Вітаю! Сьогодні буду готувати альтернативу олів'є. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Спочатку наріжу куряче м'ясо. Я його заздалегідь відварила і наріжу невеличкими шматочками, кубиками. Переношу до миски, в якій буду замішувати салат. Тепер наріжу моркву невеличким кубиком і в миску перекидаю. Також кубиком картоплю. Яблуко очищу і вийму серединку. І наріжу кубиком. Половина свіжого огірка і половина маринованого огірка наріжу кубиком. Переношу до миски. І залишилось нарізати яйця, також кубиком. Додаю сіль, перчик за смаком і майонез. Перемішую. Ось погляньте, який смачний і гарний салат вийшов. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!